Привіт! Я вітаю тебе на своєму каналі Ellen JuJu, і це буде про книги, більшість. Звичайно, є ще відео про Лего, а також будуть інші тематики, але це вже окремо. Я хочу з тобою поділитися тим, що я давно вже хотіла запустити свій YouTube канал, але все не наважилась. Чому? Тому що мені заважав оцей перфекціонізм, коли має бути ідеальна картинка, ідеальний контент, ідеально все змонтовано, професійно, переходи, музика, все просто відточено до ідеальності, продумано наперед, і так проходять роки. Не наважуєшся, не робиш, і так воно б могло б і не початись. Але віднедавна я познайомилася з видавництвом Artbook. Як познайомилася? Я просто купила книжку. Художню літературу і просто закохалася в це видавництво. Трошки пізніше покажу, розкажу чому і в деталях. Але повернусь трошки раніше. Я читала більшість по психології, по саморозвитку, по якихось таких більш копання внутрішніх тематиках, і воно настільки було вже перенасичено, що я перестала читати якийсь період і поставила це все на паузу. І потім я побачила на роботі однієї з дівчат книжку. Це була книга «Сім чоловіків Евелін Х'юго» або Гюго, по-різному кажуть. І вона була настільки гарна, ця обкладинка, цей зріз. Я її, на жаль, дала почитати знайомій, на жаль, не можу показати, тому що дала почитати, це класно. Тому я її потім зніму, розкажу про неї пізніше. От, але я не втрималася і замовила цю книгу. Я не знала, про що вона, я не знала її деталі, я не знала ту історію, мені було все рівно. Я просто хотіла, щоб ця книга стояла на моїй поличці. І якраз я їхала в відпустку, взяла цю книгу, я її прочитала за 4, десь 5 днів. Просто махом, легко. І я зрозуміла, наскільки я зголодалася по художній літературі. Недовго думаючи, одразу замовила книги. Я зараз їх продемонструю вже розпаковані, але пізніше в цьому відео я хочу змонтувати, щоб там я йду на почту, забираю книги. От, але дивіться, просто на зрізи. Це просто любов любовна. Ой, ще одна книжка, яку я зараз читаю, до речі.
Ідеально, ідеально, їх навіть хочеться ставити не отак, а хочеться ставити зрізами вперед. Вони в мене так, в принципі, і стоять. Я ще полюю на пару книг з їх видавництва, з Artbook, але, на жаль, їх немає в наявності. До речі, це не реклама. Artbook навіть не знає про моє існування, на жаль. Але це просто така любов, і я не можу не розповідати про них. Чисто от рекомендую, якщо ви любите, щоб естетично було у вас, то вони мають стояти на поличках.
Ну що ж, купила я собі квіти. Точніше, я купила два букети, один на подарунок сестрі, другий собі. Обов'язково, коли купляю комусь, купляю і собі. Тому що люблю, коли в будинку є квіти, це і затишок, це і гарно, це і приємно сидіти і щось робити свої справи, особливо читати. Тому поставлю, купила ще й вазу їм, ну, повний комплект. І плюс купила лаванду. Лаванду дуже люблю, і вона також дає такий свій аромат, і вона довго буде стояти, тому що вона така вже засушена і вона не осипається. Прям, хоча говорять, що осипається, але у мене стояла нормально. Тому йду ставити квіти в вазу і будемо читати. До речі, поки я знімала про квіти, мені прийшло повідомлення, що приїхали мої книжки з Artbook, тому швиденько ставлю водичку і біжу на поштомат, щоб забрати ці книжечки. Люблю, коли читаєш, є різні прикольні фразочки, які хочеться не загубити, і щоб потім можна було до них повернутися, якісь нотатки. І я собі позамовляла просто уйма всяких вкладок різнокольорових під кожну книжку, щоб це симпатично виглядало. Це ще не все. Ще такі. Просто безліч. Головне прочитати стільки книг, скільки вкладок. Хоча easy.
Дякую, що були зі мною до кінця відео. Надіюсь, вам було цікаво і ви будете надалі зі мною залишатися. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, буду із задоволенням спілкуватися, обмінюватися думками, порадами, книгами, якими можна прочитати. Тому до наступних відео. Па-па!